Порушення правил дорожнього руху не було, говорить адвокат позивача Борис Семенко і додає, патрульні Дмитро Штангей та Олександр Остапенко самі підтвердили, що не знають, хто зупинив машину.
І як стало відомо з їхніх пояснень, які були путалися, саме Штангей, то він зразу вийшов з автомобіля, то він засікав 5 хвилин. Доказу того, що автомобіль стояв до 5 хвилин або більше, також немає.
За словами адвоката Струкова, поліцейські діяли не за законом про національну поліцію, тому суддя відмовився надавати документи правоохоронцям.
Шановний, ви що? Багато дуже про себе мнення, чи що?
Доложи, хто ти такий?
Інспектор патрульної служби.
Де посвідчення покажи. Так, будь ласка, скажіть те саме. Прізвище я І ваше.
Що я вам повинен казати?
На відео з нагрудної камери патрульного Остапенка видно, як поліцейські повідомляють Струкову про затримання.
Старики були. Давайте, давайте.
Понял, те саме.
Давайте, давайте. Давайте
Та брось мене, я щас.
Ви підете?
Шановний, ви затримані.
Підете самі?
Ліда, побудь тут.
Ми вас затримуємо.
А я піду так, я піду.
У свою чергу начальник сектору правового забезпечення управління патрульної поліції Олеся Калиновська запевняє, ніяких ознак затримання судді не було. З нею погоджується свідок, інспектор чергового відділу, до якого привезли Струкова, Сергій Гвоздик. Полісмен каже, голову суду впізнав одразу та додає, прізвище та посаду доставленої особи патрульним повідомив начальник Полтавського відділу поліції Олександр Терела.
Ні, зайшов спочатку він сам.
Сам.
Сам зайшов в збудженому стані, бо підійшов до мене, сказав, щоб я допомагав начальнику, він до нього. І через, ну я не пам'ятаю, скільки там, небагато часу, зайшли інспектори патрульної служби.
Тобто затримання ви не вбачали, що ознаки затримання не було.
Ні, я думав, що він відвідувач, просто прийшов до начальника.
Інший свідок, теж інспектор чергової частини Андрій Кропивка, розповідає, ініціали судді у журнал реєстрації не вписував, адже й вирішив, що Струков прийшов до начальника відділу з особистим питанням. Не внесли дані і самі поліцейські.
Но если патрульные кого-то привозят, они берут журнал, записывают его и выписывают потом уже человека.
В даному випадку як було? Брали журнал, записували когось?
Нет, журнал не записывали человека, никто не записывал.
Тож за рішенням суду дії патрульної поліції визнали протиправними та скасували постанову про адмінстягнення. Також суддя Анатолій Потетій відмовив позивачу у стягненні з департаменту поліції компенсації послуг адвоката Струкова у 23 тисячі гривень.
Не було. Тобто я